Сідайте зручніше, ставте вподобайку. Ми починаємо казочку про ковбойські пригоди Біллі. У далекому містечку Міддлтон жив молодий ковбой на ім'я Біллі. Він завжди мріяв стати найсміливішим ковбоєм на Дикому Заході. Щодня Біллі тренувався на своєму іграшковому коні, стріляв з іграшкових пістолетів і мріяв про пригоди, які чекають на нього за межами міста. Але одного разу, коли Біллі вирушив у свою першу поїздку до гір, він втратив свій пістолет. Він відчував паніку, бо без пістолета не може стати справжнім ковбоєм. Біллі вирішив вирушити на пошуки свого пістолета. Він пройшов через запорошені долини, перестрибнув через струмок і навіть перетнув небезпечну пустелю. Зрештою, Біллі знайшов свій пістолет під високим кактусом. Він радісно усміхався і був готовий продовжувати свої пригоди. Але тут він почув слабке пискляве нявкання. Біллі подивився навколо і побачив маленьке кошеня, що застрягло на вершині величезного кактуса. Біллі не міг залишити кошеня в біді. Він зібрався врятувати його. Але як піднятися на вершину кактуса безпечно? Біллі вигадав розумний план.
Він зробив петлю зі свого мотузкового каната і кинув її на гілку, щоб піднятися до кошеня. З кожним кроком вгору Біллі відчував, як його сміливість і відвага ростуть. Зрештою, він досяг вершини, врятував кошеня і зліз назад на землю. Коли Біллі повернувся до міста, усі жителі дізналися про його відважний вчинок. Вони провели свято на його честь і назвали його найсміливішим ковбоєм на Дикому Заході. Біллі зрозумів, що справжній ковбой не лише вміє стріляти та їздити на коні, а й має добре серце. Він пообіцяв собі завжди допомагати іншим і бути відважним. Бажаєш слухати нові казки щодня? Тоді підписуйся на канал.